На природу. Програма у дорозі рушає туди, де є ліс і річка. Україна не дуже багата на ліси. Дніпропетровська область не має навіть необхідного мінімуму зелених насаджень, аби протидіяти ерозії. Всього 5,6% від території регіону займає ліс. Це близько 200 тисяч гектарів. Нашему ведению относятся всего лишь 96 тысяч гектар. Это к агентству, Державному агентству лесных ресурсов Украины. Все остальные относятся к другим ведомствам. Это у нас военный лесхоз, есть 18 тысяч гектар, потом есть э, около 8 или, я не знаю точно, железная дорога, полоса отвода, защитные насаждения тоже железных дорог. Ну и бывшие колхозные леса. Полезащиток у нас очень много. 96 тисяч гектарів розділили на 8 лісгоспів, а ті, у свою чергу, на 35 лісництв. Ми перебуваємо у Кіровському лісництві Дніпропетровського лісгоспу. Сьогодні сонце тут не світить. Погодка наша якраз лісніковська. Ми любимо таку погоду. дуже хороша, все чекаємо дажяк. Леонід Романенко тут працює вже чверть століття. З восьми класу пошов технікум. Великоанадольский лесной техником такой был. Закончил его, пошел в армию. После армии работал два, почти три года здесь. Потом уехал в Сибирь. Работал там 9 лет. Тоже, Тоже лесничим, да. Закончил институт там. И в 87 году вернулся сюда. И после того работаю здесь. Вас тут, з настоящими будущими праздниками. Так, сьогодні 7 число. Сергій Григорійович. Давай на мінпулеси. В район 25, 26, 27, 24 квартал. Целесництво порівняно невелике. Лише 4 тисячі гектарів. Але розташоване близько до міста, а отже, і до людей. Головної загрози лісів. Тут знаходиться посіолок Кіровський. Центрі внутрі. Вот с этой стороны партизанский поселок, вот это вот идет трасса Полтавская, сюда вот Горяновка идет у нас поселок. Это вот, скажем, вот, вот она линия, видите, вот, вот проходит линия, это граница города, это вот город, лесничество в городе находится. Взимку, кажуть, відбуваються від мисливців за ялинками, влітку тільки те й встигають робити, що гасять загорання. Перебільшують, звісно. У перерві між основними дійствами насіння збирають, вирощують та пересаджують молоденькі деревця з розплідника. Бачите, ось це ось сосна. ось ця рядочки це сосна. Посіяна 9 апреля цього року. На Дніпропетровську область тільки два великих розплідники. Але при кожному з лісництв є маленькі, так звані, тимчасові розсадники. Це всього 6 соток. На ньому висадили 5 кілограмів насіння. Зі 100 кілограмів шишок збирають 1 кілограм сім'я. На один погонний метр йде 3-5 грамів сім'я. Тобто длина однієї строчки – 1 метр, 3-5 грамів. За перший рік сосна виростає до 7 сантиметрів, за другий – до 12. Чому Чересоины пересаживают с росплодника, тем они проживаются, а от зовсем малым загружают грибки и птахи. Я беру раз, это уже шкарлупа, бывшая семечка шкарлупа, и тогда розеточка вот расправляется. И вот воробей когда схватит и выдернет ее, все. А когда семечка находится в земле, только посеяли и не накрыть ее, он будет как курица выгребать и все это выклевывать. А вот смотрите, вот наглядно. Грибок скушал за таке бують душа лісничого, але є для тієї душі і бальзам. Єлівець Віргінський, виходець північної Америки, прожився у нетипових умовах. Акліматизувався, бачите. вже достігають некоторе полтора-два метра висотою. Тобто прижився у нас вічна зелене ростіння. А яким образом он к нам попал семіна. Просто спробувати, як он буде рости. Вічно зелені кущі пересадять у дендропарк. Його потроху засаджують. Заложили мы здесь 22 вида пород древесных и кустарниковых. Вот береза бородавчатая. Вот чуть-чуть дальше рябинка. Дальше идет вот липа крупнолистная. Здесь клен полевой. Дальше у нас дуб черещатый, сосна крымская. Там туя европейская. Немножко дальше посадили лиственницу, сосну обыкновенную, абрикос обыкновенный. Кізіл. Найтиповіше для нашої області сосна, звичайно, дуб та акація. Рідше зустрічаються клени і каштани. Усе залежить від ґрунту. На пісках ми садимо сосну чистими рядами, тому що і, і через определені промежуток вводимо породи, щоб типу, протипожарних бар'єрів, розривів. А на таких нормальних темноземних почвах на более богатых, зависимості від составу почви з водім і лікацію з супутствуючими породами, или дуб сожалению, у нас сильно засушливий клімат. У нас не растет береза, у нас не растет ель. У 2012-му мають висадити півтори тисячі гектарів нових дерев. У нас планы в этом году посадить полторы тысячи гектаров. То есть у нас разделена на весеннюю, и осеннюю посадку. Вполне возможно, что мы даже еще и постараемся перевыполнить. Потому что задача программы поставлена региональной областной. Знаете, если область выделяет деньги нам, и большие деньги, там десятки миллионов, тогда и спрос у нас. Минулого року обласна рада прийняла програму ліси Дніпропетровщини». Головна мета збільшити площі лісових насаджень, професійною мовою підвищити лісистість регіону. з прогнозам учених, у нас має бути мінімум 8% лісистість області. Тоді буде нормально в екологічному смислі. Ну поки я ж говорю п'ятісні, то тобто нам треба посадити мінімум, я не знаю, около 100 тисяч гектарів, що посадити. Ну, это, звісно, дело не до 2015 года. Тобто засадити треба половину від того, що вже маємо. Під ліси збираються віддати неродючі та деградовані землі. У 2011-му губернатор подарував Дніпропетровським лісгоспам сім ось таких уазиків. Такая щедрость на честь Руку лісів. Одна из новеньких машин досталась Кировскому лісництву. Тут нею не натішаться. Все трактора, автомобиль, кроме вот этого УАЗика, все получали ну, 24-26 лет назад, 25, вот таким образом. Техника не обновлялась, вот эти вот, да? Для нас это ну, просто радости наша нет предела. Скажем, и для перевозки людей, для перемещения, для быстрого реагирования на загорання. І так, дара, для нас це дуже велика допомога. Особливість цього уазика бак на 700 літрів води та добра прохідність по лісних дорогах. У нас лісича знаходиться якби в середині, в середині всієї площі. У нас доклада до, до самої крайньої точки 12 кілометрів. Раптом пожежа. От за скільки ви доїжджаєте? 10-12 хвилин. Це пожежний мудрі. Тут є бак на 750 літрів, і бензинова автономна помпа, яка працює автономно, і подає воду. Коли пожежний наблюдатель сообщає, що розгорання, ми виїжджаємо на пожар і существуємо первічне гасіння пожежі. Микола наглядно демонструє. Регулюється подача води, дальні стрілять можна можна дуже удобно. Цього року в області вже було 51 загоряння лісу. З них сім у Кіровському лісництві. І всі їдуть в ліс, всі їдуть глазами такими жадними до природи. Кожен хоче шашличка, Ну, воспитання наше залишає жила краще, тому оставили костер, залили. Получається, пожари. То есть основные возгорания идут. Только людской фактор. Только людской. Не основные. И не надо думать, что там от бутылки. Это надо, понимаете, сколько э, соответствовало чтобы, факторов, чтобы получилось как лупа и загорелась от этого. Это один шанс из миллиона, Только человеческий фактор. Только человеческий. Тож ліси огороджують, а в'їзди до них перекопують. Ми стараємося закопати ті проїзди, які йдуть в насадження, особливо в соснове насадження. Оставляємо ближче ріки, до води. лісне насадження теж в основному не перекриваємо. Тільки в ті місця, де пожежна пожарна. Ой, не єдине місце, куди можна вільно проїхати берег Орелі. Сліди людей, видно, здалеку. Тіше за все, після відпочиваючих доводиться прибирати лісникам. Проводимо мероприятия такі по збору мусора, по захороненню його, по вилазки мусора. громадські організації, які теж допомагають в этом по поборці мусора. За залишене сміття чи розпалене вогнище лісники можуть штрафувати навіть на місці. Інша справа, що штрафи мізерні від 17 гривень до 170, а робочих рук не вистачає. У каждого лесника получается по 800-900 по гектар обхода. Своего леса, вот наше лесничество разбито на 5 обходов так называемых. То есть в каждом обходе лесник. Сейчас их называют мастер леса. Вот. И вот у каждого это 900-800-850 гектар до 1000 гектар. В каждом обходе леса. И вот всю, всю эту работу нужно выполнять. И, и нет второстепенной работы. Посадка леса не второстепенная. Защита, охрана леса, мероприятия противопожарные. И все это первоначально. У похмурый день, з лесных порушників в гармонії гармонии не застряли. Только однодумців приїхали зі своїми своими дровами. Выгребли отсюда все, то есть полностью вычистили, все сделали красиво. Вот теперь мы приехали, опять смотрите, снова что там валяється. Да вот, понимаете, то есть убираешь, убираешь, вроде бы как и Ну, хочеться ж еще раз сюди приїхати. А якщо є такі свиньи, за всіх же не ну, вбираєш, так би поймати, натыкать бы лицом. Щоб знать. У лісничого теж є що сказати на цю тему. Зовсім не агресивно, а по-батьківськи. Я не знаю. Може бути просив би їх. Ну, одніми запретами теж не запреті. Хотіла би просто людей попросить. Родителей особливо. Пусть бы на, на следующее поколение. Уж мы такие, ну, детей хотя бы приучишь, чтобы следующее поколение не уничтожили. Это же самоуничтожение. Уничтожаем природу, уничтожаем себя. Попросить просто людей, что вы делаете, опомнитесь. После себя уберись, сделай. Это твое, это твой дом, это твой двор, что ты придешь сюда. Это колодец твой, что ты попил и снова будешь пить. Не относись к нему так, что ты попил водички, жажда была. Ты напился, а тебе пить уже не хочется. Взял и наплевал. Прийдеть той день, коли тебе теж захочеться попить водички. І думаєш, що ти в другом колодце вже не нап'єшся, будеш с этого колодца пити. І ти приїдеш на те місце, де ти мусоре. Убери за собою, Оставь після себе ту красоту, яку ти пройшов. І все. Бо много не треба ума. Тож перед лісниками замкнене коло захистити ліс для людей та захистити його від людей. Основний захист піше патрулювання та нагляд. На вишки, кожен день світовий. В световое время в суток находился человек, так называемый наблюдатель. Он сообщал по рации, там установлена была рация, он сообщал по рации, где, в каком квартале, в каком выделе, в каком месте произошло загорание. После этого сигнала с вышки выезжали На пожарній машині і осуществляли тушення. На 35-метрову вишку лізти не дуже просто, тим більше у вітряну погоду. Та й людський фактор відіграє велику роль. Щось не побачили, щось пропустили. Тож 21-й вік допоміг. Замість людини на вишці тепер камера. Вона виводить зображення на екран у лісництві. Спочатку скептично відносилися. Думали, що чоловік все-таки бачить краще, ніж камера. Ні, таки камера зараз. Зараз ми раді тільки этому. Над лісом огонь не видно, а от дим подимається надверхушка по диму определяється. Тож четвертий рік наглядач пильнує екран. Раніше вишкати, то от Я зараз на монитору, Камера крутиться на 360 градусів. Можна задати темп обертів, приблизити або віддалити. Це вважається, як заграна ліса Кірського ліснича. всю територію лісу. Смотримо. За пожара, щоб не було пожара. Маліший диву у то кварталі. У нас у розбитий. Тільки розбит. Только увіділи, задоволюся вчить вибити дежурного. І так, цілими днями на блакитному екрані зелені дерева. Хоча переконують, однакових фільмів не показують. Ліс живий і він змінюється щодня. Ну що, кожен день змінюється вся пейзаж. Все деревья, все что-то растет, что-то отпадает, что-то подгорело, что-то отпало. Это все время живое, это все время живое. Это нет, ну, вот пришел опять что там пока, да? опять кино, да? опять море. Нет, этого нет. Все меняется буквально. Все живое, все меняется, все живет. Еще один засіб захисту всего живого – минерализованные смуги. Минполоса, как минерализованная полоса служит, и как бы перекрытие какой-то степени ограничения заезда в лес. Если в случае пожара идет огонь, фронт пожара, доходит до этой минполосы, минполоса делается для того, чтобы не было горючего материала, то есть перепахивается различными агрегатами, перепахивается полоса до песка, до голова, и дальше не распространяется. При пожаре наибольше переживают за сосны. Вот смотрите, у нас под чего Сухие ветки. Сухая хвоя. Внизу перегнившая хвоя. Она как торф. И большой слой с годами опадает, перегнивает, и она как торф. И вот когда происходит пожар, то этот торф тлеет. Котрі добре проживися, справжняя вид для лісників. чувство гордости. не перед кем-то, ни перед, кем перед чем-то, понимаете? Не перед кем-то, что вот мы там что-то... Ну, кто, кто видит, слава богу, кто не видит, мы не хвалимся, не бегаем, не, не рисуемся, как говорится. Ну, удовольствие это очень большое. И досада, обида, и когда вот кто-то небрежно относится. В року посадили 29 гектаров. Межі кожної культури уставывают профессиональный термин лісників и лісоводів. Честно говоря, чуть обидно, когда нас лесниками называют. Вот лесовод, да, это те, которые выращиваем лес, разводим его, ухаживаем за ним. Вот это лесоводы, которые создаем это насаждение. А лесники это, да, это, ну как, От в лесном хозяйстве лесники это самый низший уровень. Отже, ми на території 39-го кварталу. Виділ 12. Виявляється, орієнтуватися у лісі не складно. От на столбиці указано, що лісні культури 2012 року посадки. Отка ЛК, ЛК, це лісні культури. Год посадки 2012 рік. Квартал 39. Виділ 12 і указана площа. Тут посадили у нас іде, е, головна порода акація, 5 акацій п'ять 5 дуба. Тобто чергуються пять рядки акации, пять дубил. Это акация белая, она экзот з Северной Америки, у нас прекрасно прожилась, давно її культивують. Она однолетка, то она только один год своей жизни прожила. Живе акация, Живе акация. До 36 лет доспел ее возраст. Но ну, может жить и достали. Сосна росте вже сім років на новий рік. Напевне, вона потрапить до когось у хату. Щоправда, зрубають її тільки за умови, що на неї буде замовлення. Эти плантации постепенно, там, может, за один сезон, за два, за три сезона они вырубаются, потом заново перерабатывается, опять под, обрабатывается почва, и опять создаются то есть, культур, плантации, садятся сосны. Именно для новогодних елок. Когда нам спрашивают, вы же рубите лес, вот эти елочки, вы наносите природ, нет. Мы же пытаемся объяснить людям, что это на специально созданных плантациях, специально, чтобы удовлетворить спрос населения. На тепер попит не дуже великий. У радянські часи продавали по 100 тисяч дерев на область, зараз по 30 тисяч зелених красунь. Крім рубання ялинок на замовлення, ще курчують сухі дерева. Про заробіток кажуть, не йдеться. Всього за год ми вирубаємо цими рубками 2000 тисячі Це, скажем так, і мало. Ну в основному відсталі, сухі, тобто... Те, которые мешают, двойные, мы делаем рубки и уходы. Это не коммерческая рубка, это необходимо это делать. Будет ли э, реализация или нет, мы не знаем. Мы не под реализацию работаем. Мы это необходимо в данном насаждении делать рубку. Поэтому мы делаем рубку. А из того, что взяли в рубку, есть мы реализуем, если есть эта реализация. Ну в основном это дрова населения. Вот так проходят будни наглядачи в лесу. То садят, то рубают, то гасят, то доглядают. Ся у дорогу на природу, пам'ятайте, що лісів мало, а людей багато. Будьте бережливими! Зустрінемося тиждень.